Шалом, це Славко. Вирішили ми з Асією перервати шабат, поговорити за ситуацію. Ну, що можна сказати, що програма мінімум, в принципі, була досягнута. Ви знаєте, з чого це все починалося, з оцієї от траси, котрою возили в тому числі і капусту. Зараз сьогодні був ні, нікого в Копанях на базарі не було, базар не працював, перевізників нема, не працюють, а ті, хто живуть в Олешках, ви знаєте, вони їздять через Гладківку. Їздять, тому що між Раденськом та Олешками все контролюється з повітря українцями, все обстрілюється, і кожен ідіот, хто пробує проїхати, два ідіота нещодавно пробували прорватися, як ви розумієте, що дрону пофіг, які ідіоти сидять в цих машинках, і ясно, що прибрали цих придурків з дороги, і траса блокірована. Про це, про наслідки громадянські цього ми повідомимо, поки що поговоримо за, за програму мінімум. Програма мінімум виконана, ви бачите, якісь зміни є, ніхто не приїхав, є певні відчуття, і ті, хто сподівався на білокачанки піднятися, ніхто не піднявся, кілька днів протривалася, слава Богу, на брокколі ціна, люди встигли збути брокколі і кінець. Що треба знати? По базару ходять такі самі шістдесятилітні кузьмічі, як їх і бачили ми в російській пропаганді. Коли їх питаєш, а що ви тут робите? Говорить, а що нам дома делать? Абсолютно неприкаяні душі, абсолютно кончені. Правильно, що я скажу, що ми таки поліпшимо генофонд, на жаль, російської нації, що вони стануть значно більш схожі на людей внаслідок цієї війни. Я скажу, що вони, оце от чоловікообразія в них збільшиться завдяки нашим зусиллям. Я скажу, що все-таки от українці виконують функцію євгеніки. Побачимо, взагалі цікаво буде, чи працює євгеніка, чи поліпшиться нація наших східних сусідів після цієї війни. Це дуже цікаво буде спостерігти, бо, скажу, всякого непотребу ми вже бачили на базарі. В чому ще ситуація? Населення поголовно оце обвішують тарілками, зомбоящики, без, безкоштовні спутникові антени. Ну, єдине, що рятує, що наші не дуже їздять ставити, бо вимагають від сіл, щоб на бензин скидувались. Все-таки українська корупція ефективно перемагає російську пропаганду, але я боюся, що за місяць, півтора, два, три всі, хто отримали оці зомбоящики, будуть просто кидатися на своїх родичів, на своїх сусідів. І ж так уже з окупованою територією не спіл-, не поспілкуєшся. Є таке вражіння, чесно сказати. Що ще треба сказати? Ну, нарешті аналітики почали роздуплятися, почали спостерігати сенс цієї кампанії і які її перспективи. Ви розумієте, що перспектив нема. Поки не перекинути дві тисячі десь народу, хоча б бригаду не перекинути за Дніпро, нічого не буде. А щоб перекинути бригаду за Дніпро, треба панувати в повітрі. І зараз українське командування от в обмеженій зоні впровадило це панування в повітрі, навіть нову функцію дронів, як такий визначили цікаве визначення, як слой бойового пространства між землею і небом. Визначається, що от дрони новий рівень простору, ви розумієте, новий такий рівень прізвища польоту, новий рівень простору, розумієте, то було трьохмірний бої, а зараз дрони надали нову вимірність. Так само росіяни бояться близького розташування російських, українських П П О, але все, всього цього поки що недостатньо, ситуація якісно завмерла. Ми бачимо, що ми не бачимо нових локацій, нових якихось сюжетів, щоб прив'язатися до місцевості, і тому говорити за якийсь розвиток, чи наважиться українське командування поширити цю зону контроля, чи є у нього технічні можливості поширити цю зону контролю, бо ви розумієте, що вже на даний момент з, з тим українським контролем в повітрі цих засобів дронів і все ще не вистачає контролю в повітрі над літаками, хоча росіяни вже місяць бояться всіляких західних З Р К, аж до Іріс-Т, вони ще місяць тому боялися навіть Іріс-Т у нас, ви знаєте, на українському боці тут на півдні. Поки що ситуація не ясна, чи буде якесь загострення, чи буде спроба провести наступальні дії хоча б в обмеженому масштабі. В принципі, всі розуміють, що це єдиний вихід з позиційної війни. На цій ділянці дуже зручно, тому що ви знаєте, що і планів мін уже ніхто не має, мінних полів ніхто не має, і немає їх такої кількості. Так само, як в ці ліси вхід, я скажу, тут от район лісництва, хто знає, от правильно, Великі Копані, отут от, от лісгосп, значить, спалена, спалену деревину вони дозволяють населенню пиляти, але далі, ніж на тридцять метрів від траси в ліс заглиблюватися не дають, забороняють. І населення, скажу, що на відміну, от що мені подобається, що на відміну від нашої адміністрації, рідної української, населення російську адміністрацію дуже любить, дуже слухняно, дуже боязко виконує всі вимоги окупаційної адміністрації. От би нам треба було впровадити зараз російську окупаційну адміністрацію, уявляєте, як би ми зараз завоювали, як, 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 який би дух піднявся воєнний в нації, як би всі дружно ходили строєм, навіть окопи копати. Ну, на жаль, ми не можемо зобразити із себе русську воєнну поліцію, щоб там не було. Ну, що ще, є чутки, я не знаю, треба було б перепитати наших вічно проінформованих. Ви бачите, що блогерів військових щодо триста тридцять сьомого полку сто четвертої В Д В дивізії, чи його все-таки перекинули на підсилення сюди, на причілок, неясно. Тому що ви бачите, що новосформовані, що цікаво, чому погане управління військами в Теплицького, поганий зв'язок, погана радіоелектронна боротьба, тому що все, що воно свіже, все воно мобілізовано, все воно вже із остатків собрано. І п'ятдесят друга бригада, ви знаєте, не може виконати свої завдання нормально, хоча ми зараз не дуже бачимо втрати її техніки, десь вони заникалися. Ні, вісімсот десята не змогла, сімдесята дивізія, ви знаєте, вже викривлено, це старічьо, що харчується з базару в Копанях, так само на... підміняється вже десантурою, спецназами. Ну, що можна сказати, що ситуація підвисла. І от зараз час на українські якісь кроки, на кроки з українського боку. Якщо ми їх не побачимо ближчим часом, то що можна сказати, що операція таки мала обмежене значення і можемо тільки поспівчувати собі. Як ви розумієте, вся ця війна мені починає все більше нагадувати війну Червоної і Білої армії. Я це завжди ще чотирнадцятого року казав, я не патріот, я людина відкрита для світу. І мене от подобіє нашого війська з добровольческим дуже сильно. Це ж не справа в тому, що як Гіркін наліпити апареткові погони, вигадати собі прізвище з єврейською жіною, российское, косить под белого офицера с еврейской женой, знаете, любой дурак может, у нас своїх таких арестовичей повно. А в сенсі діяльності нашої, що менша патріотично, ідейно налаштована, свідома частина населення формує якесь форм... військо значною мірою більш-менш добровільно, тому що і не може ефективно провести мобілізацію, вигрібти ресурси матеріальні з, з держави, яку контролює, і за допомогою західних союзників веде боротьбу проти нової Червоної армії, яка абсолютно теж уряд корумпований, уряд неспроможний нормально вести виробництво військове, але він може мобілізаційні зусилля використовувати, свого населення окучувати, оцю всю голь перекати. Розумієте, сила Росії в тому, що вони всіх визнали незаможниками. Всіх на цій території визнали незаможниками. Навіть люди, які дуже великий мають сільськогосподарський бізнес, вільно реєструються незаможниками, вільно отримують гроші за вагітність, за дитину, ніхто їх не перевіряє, їхні статки просто приїжджають на великих, красивих, довгих машинах до всіх цих собєсів, до всіх цих роддомов. І в чому сила Росії, що вони всіх там визвав, визнали незаможниками, розумієте? І ясно, що розумні люди розуміють, що ця лафа довго не протримає, але хто був розумний, то ті всі вже собі повихоплювали російські контрибуції. Все-таки два з половиною-три мільйони рублів контрибуції за житло в козачих лагерях, воно на житловими сертифікатами, воно на вулиці не валяється. Як ви розумієте, це єдина можливість отримати контрибуцію з Росії, бо ніякої іншої контрибуції з Росії, я вас попереджаю, не буде.
Тому ці мешканці козачих лагерів, останні, які ще не оформилися, я вас відверто попереджаю, ясно, що ви мене не чуєте, але що поїзд уходить. Я чесно, чесно вам кажу, що поїзд уходить. В крайньому разі українці це здобудуть, ви лишитеся з нічим. Ніякої компенсації, ніяких сертифікатів житлових ви не побачите. Дань з Росії ви иначе не візьмете, ніж зараз, то користуйтеся. І от ця от неефективна, корумпована, воровлива система при повному нерозумінні Западу знову, як от вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого року долає потихеньку меншу нашу добровольчу армію, яка зараз буде змушена, якщо цей наступ не вдасться, давайте говорити відверто, якщо цей наступ не, не вдасться і ми не вийдемо сюди, от, хоча б на лінію Чаплинки, отак от, Чаплинки Армянського, ось сюди от, якщо ми отак до Каховки не вийдемо, якщо ми хоч якось не вийдемо на Перекоп, то ясно, що нам предстоїть нерівна боротьба в обороні з противником, котрий зможе кожний український мішок, кожний український кульдесак повільно очищати. Ясно, що я не переоцінюю швидкість очищення таких мішок. Ви бачите, що в Авдіївці вони несподівано затрималися, вони навіть на Авдіївку не мають сил, все-таки вони вичерпані, і кепсько, що всі західні і наші генерали, вони діють не за військовою стратегією председателя Мао. Як він нас навчав? Враг наступає, ми відступаємо. Враг замешкався, ми тревожим. Враг остановився, ми б'ємо. Враг відступає, ми наступаємо. От вам все воєнне мистецтво. Але зараз ви бачите, якщо це не російська пропаганда, що п'ятдесят сім тисяч одиниць стрільно-артилерійського дали Ізраїлю, а нам щось німці три тисячі шістсот, то собі розумієте, які пріоритети в наших любих союзників, що все, що може бути, ми можемо подивитися в фільмі «Інтервенція». Я скажу, що там все це вже було прекрасно показано. шістдесятих років, здається, фільм, там вже за все це було. Але не будемо втрачати сподівань, принаймні ми, як от, як японці, ми можемо сказати, що ми побачили і блиск нашого війська, і мужність наших вояків, і розумність наших задумів, і обозначення ударів ефективних, розумієте, все от як от по війні в Тихому океані, по першій нормальній книгі Пересльогіна, ясно, що він і писав її не один, як наш брат Дмитро, і там от значно більш талановита людина, ніж сам Пересльогін, просто визирає з першої частини книги, як зрештою із перших п'єс таке. То що можна сказати, що принаймні ми з вами були свідками тих перемог, котрі українське військо могло досягти, але поки що не досягло. Але Це не означає, що ще не досягне. Все-таки, да, є надія, і головне, щоб була віра.
Надія є.
Розумієте, щоб була віра, а ми почекаємо якихось новин. І не строїти ілюзії з пропаганди щодо ефективності оборонних споруд, щодо ефективності української оборони. Тому що оборони на такому театрі, розумієте, достатньо почитати досвід, ось вам Україна в її географічних межах, достатньо почитати досвід кампанії Вермахту на цьому театрі воєнних дій, як ви прекрасно зрозумієте, що ніякі оборонні спосу-, споруди нас не порятують, хіба що від Києва до Одеси через Винницю і Умань. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, молимося за наших героїв і сподіваємося, що бригада все-таки перейде, що контроль над повітрям буде підвищений все-таки, що зросте контроль, що проженуть ворожу тактичну авіацію, що наші генерали нарешті роздупляться після літа безсенсових наступів, вони зможуть зробити один наступ сенсовий. Власне, це єдине, чого від них слід зараз вимагати.